А чи знаєте, як швидко перевірити наявність боргових зобов'язань по собі чи по іншій фізичній особі, а також по юридичній особі? Якщо ця тема для вас близька та цікава, додивлюйтесь ролик до кінця та пишіть запитання у коментарях, я обов'язково на них відповім. Вітаю в черговому випуску «Автоматизація обліку». Маємо реєстр боржників як юридичних, так і фізичних осіб у відкритому доступі. Нещодавно на своїй сторінці Міністерство юстиції дало інформаційний лист щодо того, як перевірити наявність боргів, надало поради українцям, щоб уникнути проблем при виїзді за кордон і, крім того, контролювати цей момент. Міністерство юстиції пропонує скористатися двома відкритими ресурсами, а саме наявність відкритих виконавчих проваджень, не лише відкритих, а й закритих, можна перевірити в єдиному реєстрі боржників за посиланням. Отже, переходимо в цей реєстр, єдиний реєстр боржників, який сегментований по декількох розділах, а саме пошук боржників, заборгованість по аліментам, заборгованість по заробітній платі та боржники, що перешкоджають у побаченні з дитиною. Маємо можливість фільтрувати інформацію щодо пошуку по фізичній особі та юридичній. Найперше потрібно внести прізвище, ім'я по батькові, фізичної, давайте зробимо пошук по фізичній особі, для того, щоб глянути, як реєстр працює. Вносимо прізвище, ім'я по батькові, а також реєстраційний номер облікової картки платника податків. Дата народження не обов'язкова, шукати. Однак у тих моментах, коли прізвище, ім'я по батькові співпадають, варто вказати дату народження, якщо ви не знаєте реєстраційний номер облікової картки платника податків фізичної особи, тому що розуміємо, що саме цей реквізит є унікальним і не повторюється. Отже, якщо є наявні відкриті виконавчі провадження, актуальні документи, зазначається прізвище, ім'я боржника, дата його народження, документ, ким виданий, номер виконавчого провадження та категорія стягнення, наприклад, як в даному випадку стягнення аліментів. Додатково можна відкрити інформацію щодо контактних даних приватного виконавця або виконавчого органу стягнення та реквізити, куди здійснюється утримання даного боргу. Якщо фізична особа відсутня у даному реєстрі, тобто не містить боргів, то інформація буде відображена наступним чином. Результат пошуку на таку-то дату, записів не знайдено, уточніть умови пошуку. Це означає, якщо ви дійсно ввели вірно усю інформацію, що по такій фізичній особі наявних відкритих боргових зобов'язань немає. І не тільки відкритих, а й закритих, тому що в цьому реєстрі можна побачити і закриті виконавчі провадження. Підписуйтесь на YouTube канал номер 1 7eminar.com, щоб отримувати безкоштовні посилання на гарячі новини з автоматизації та бухгалтерського середовища новину. А щоб цей ролик попав у рекомендації, обов'язково ставте лайк, щоб ще більше колег могли подивитися цю тему. Отже, я говорила з вами, що є інші блоки цього реєстру, а саме заборгованість по аліментах, заборгованість по заробітній платі та боржники, які перешкоджають у побаченні з дитиною. Ці блоки не дозволяють здійснювати пошук. Тут потрібно самостійно шукати прізвище, ім'я по батькові людини, яка вас цікавить, тому що якщо натиснути кнопку «Пошук», ми переходимо знову ж таки, повертаємося до блоку «Пошук боржників». Паралельно юстиція пропонує нам ще інший ресурс, а саме автоматизована система виконавчих проваджень за посиланням. В цьому ресурсі від Міністерства юстиції можна шукати інформацію за типом боржника, тобто по боржникові або по стягувачу, а саме юридична або фізична особа. Для прикладу, внесла прізвище, ім'я по батькові, і в нас зазначається, знову ж таки, результат пошуку виконавчих проваджень, якщо наявно, зазначається номер та серія, дата відкриття провадження та стан виконавчого провадження, примусове виконання. Боржник, прізвище, ім'я по батькові та стягувач, на користь кого здійснюються платежі або хто став ініціатором даного стягнення. Знову ж таки, відсутність інформації по фізичній особі буде мати наступний зміст. Натискаю пошук. Результат пошуку: записів не знайдено, уточніть умови пошуку. Відповідно, це означає, що дана фізична особа не має боргів перед державою, актуальних або закритих, якщо би такі були, теж була би дата закриття виконавчого провадження. Якщо цей випуск був для вас корисним, підписуйтесь на YouTube канал номер 1 7eminar.com. Якщо ще не підписалися, на нашому каналі щоденно публікуються новини, які ви зможете переглядати безкоштовно. А щоб отримати ще більше корисного контенту, тоді вам на бухгалтерську відеоплатформу, де транслюються вебінари, Виходять курси, онлайн-школи, беззупинно працює сервіс щоденних безлімітних консультацій. Поповнюється база документів, також доступні для роботи довідники та калькулятори. Щоб мати такого помічника під рукою, переходьте за посиланням в описі до цього відео. Залишайтеся з нами та будьте в курсі останніх законодавчих змін. До нових зустрічей!